Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо наші тапалки.
Я работаю в криптовалюте.
Дуже багато у нас їх зібралось, це різноманітні відтапання, також там, де кожного дня потрібно робити чекіни, виконувати якісь різні завдання. І, чесно кажучи, вже можна так сказати, що трошечки вони втомилися, тапалки. Я теж бачу, що ви втомилися, багато хто пише, багато хто вже засмучений, що ніхто нічого нам не роздасть. Але, друзі, є класні новини, які я хочу сьогодні розібрати. Давайте почнемо. Що це за новини? Ну, по-перше, давайте розпочнемо із найновішої такої тапалки Telegram-бота, це Dogs. Він нам натякає, що чотирнадцятого серпня там відбудеться якийсь івент. чотирнадцятого серпня це день народження Телеграму, і так як цей бот зв'язаний із Телеграмом, зв'язаний з Дуровим, я думаю, що це може бути прям навіть лістинг. Тож, друзі, хто ще там нічого не фармив, у вас, у вас є ще час, ви можете зайти в цей бот, вам покаже, скільки ви назбирали цих поінтів. Вони даються за користування Телеграмом. Чим довше ви користувались Телеграмом, тим більше у вас буде цих поінтів. Також там є декілька завдань, ви можете їх швидко виконати і таким чином набрати якусь там мінімальну кількість цих токенів і потім під час лістингу можете їх продати. Я думаю, що найближчим часом це відбудеться і ми зможемо на цьому щось заробити. Скільки буде, про це все напишу в телеграм-каналі єКрипта, тому переходьте, там є величезний список цих тапалок, можете перейти, хто ще, наприклад, нічого не робив в цих, в цьому новому тренді, ви зможете якби почати, і коли будуть виходити ці тапалки, коли будуть лістинги їх токенів, обміняти все, що ви заробили, і, в принципі, якусь частину, якийсь профіт отримати від цього. Далі, далі у нас хом'яки. Хом'яки, от хто-хто, ну хом'яки вже прям <laughs> надоїв, мабуть, всім. Вони там зробили досить багато різних фіч, там якісь ключі потрібно збирати, карточки, потім міні-ігри, в яких купа-купа реклами. Але вони ось нещодавно викатили чекер, нарешті викатили чекер, де показують, за що ми отримуємо ці токени. І так, давайте я перейду в цей чекер і зачитаю, за що ми зможемо отримати токени.
Перше, це оцей пасивний заробіток, який ми отримуємо за прокачку карток. Чим вище цей пасивний заробіток, тим більше ви отримаєте токенів. Ну, це, в принципі, було відомо, е, тому що якби вони самі писали в телеграм-каналі, що за це будуть роздавати, а не за кількість оцих натапаних монет. Тому, друзі, я думаю, ви прокачали максимум ці, якби, е, пасивний цей заробіток і вже маєте якусь класну суму. Також у нас будуть даватись якась певна кількість токенів за завдання. Там була вкладка з завданнями, там ми дивились їхні відео, там підписувались на соцмережі різні їхні. За це теж буде дроп, е, тому, друзі, хто цього ще не зробив, обов'язково зробіть, бо можуть там за це якусь <laughs> частину збрити. Е, також за рефералів, чим більше ви запросили рефералів, тим більше ви якби отримаєте цих токенів. Далі, далі у нас з'явилась нова вкладка з ачівками, вона з'явилась нещодавно. Я про неї писав в телеграм-каналі. Це така вкладка, де теж потрібно виконувати різні завдання. Ну, не то, щоб прям там виконувати, а вони сумуються за всі-всі завдання, які ви виконували. Там, наприклад, зібрати картки потрібно там. Також ці ачівки даються за те, скільки ви в грі, скільки ви відео подивились, скільки ви скінів купили. Я стараюсь прокачувати це по максимуму, бо це може бути якби навіть один із головних чинників, бо це якби такі, така сумарна якби статистика, і на це, я думаю, будуть е, дивитися в першу чергу. Тому хто не прокачував, прокачайте їх е, перед, е, перед дропом, щоб отримувати більше токенів. Також е, за підписку на телеграм-канали їхні будуть е, роздавати, тому теж обов'язково підпишіться. І останнє – це за ключі. Ключі ми отримуємо за оцю якби головоломку і за міні-гру, де купа реклам. Теж потрібно, я думаю, мати якусь певну кількість цих ключів, щоб якби в сумі у вас це все було і ви якби остаточно мали цей дроп. Скільки це буде, чесно кажучи, не знаю, бо якби дуже багато тут учасників, дуже багато, і роздати всім якусь класну суму, ну, я думаю, це нереально. Тому будуть, я думаю, вони там якийсь рейтинг робити, і чим вище ви в рейтингу, тим більше ви отримаєте. В принципі, я на хом'яків якби багато не розраховую. Якщо роздадуть якусь там, навіть не знаю, якщо роздадуть там п'ятдесят доларів, в принципі, В принципі, я буду якби цим задоволений. Далі, далі у нас CATIZEN, коти, це теж така вже давня тапалка, вона вийшла після ноткоїна. Це не тапалка, а там прям міні-гра, де нам потрібно прокачувати було цих котів. І ось вони теж якби викатили свій чекер, ну не чекер, а таку статистику, скільки ви якби проявляли активності в цій грі, і вам за це якби виставляються зірочки. Максимум це п'ять, мінімум це одна. Е, дивіться, вони там підсумували дуже багато, там, скільки ви, наприклад, занесли в цей проект. Я насправді майже нічого туди не заносив і е, досить радий цьому, тому що я говорив, що ніколи якби не заносьте всі тапалки. Я розумію, що деякі люди, які азартні, могли там викидувати кошти свої, там, не знаю, на рибалку, там, на прокачку цих котів. Це все затягує, але, ну, не потрібно вестись, бо ми, очевидно, не знаємо, чи роздасть нам щось ця тапалка, будь-яка тапалка, чи не роздасть. Тому я наголошую і наголошую, що only free, все, що можете фрішно зробити, все це робіть. Якщо, е, наприклад, вас не влаштовує, скільки ви заробляєте на одному аккаунті, робіть багато аккаунтів, для цього є всі способи. Я про це писав е, і робив відео на, цих, на, на цьому каналі, тому якби можете переглянути. Я писав, як це все можна якби абузити, як це все можна автоматизувати. Тому, друзі, от така от рекомендація: не вкидуйте кошти і якби заробляйте максимально безкоштовно. Тому вони все підсумували і в кінці показали, скільки в кого там зірочок. Я думаю, багато хто вже чекнув цю штуку. Пишіть в коментарях, скільки ви набрали зірочок, який у вас результат. І е, все ж таки, я думаю, дроп теж досить скоро. Це теж проект, зв'язаний з Телеграмом, він зв'язаний з ноткоїном, а хайпі Телеграму, коли в нього буде день народження, я думаю, вже, вже ось ці всі е, тапалки будуть е, виходити. Бо вони всі, в принципі, пов'язані із Тоном, який, до речі, нещодавно залістили на Binance. Тому чекаємо і сподіваємося, що ми на цьому можемо щось заробити. Досить багато вже тапалок переходять в от такий от уже якби останній етап, там де викачують чекери, всі майже вже підключили свої гаманці до тапалок. Тому, друзі, сподіваюся, що скоро сезон, скоро сезон, коли вони будуть всі ліститися, і ми будемо на цьому заробляти.
Тому, друзі, всі підсумки я буду підбивати на телеграм-каналі єКрипта, скільки заробив, скільки там часу на це у нас було потрачено. Тому переходьте, підписуйтесь, слідкуйте в режимі онлайн за цими всіми е, тапалками і е, заробляйте. Всім дякую, дякую за перегляд. Е, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал, також поставте коментар, можливо, вам щось цікаво дізнатись, і також поставте І також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Всім дякую, всім па-па.